Е, оце культура по етих говнососів, українських лісників. Зараз е, порівняю її із культурою отих комуністичних лісників, які були дійсно лісниками. Хай вони були, вірили вони в той комунізм, не вірили, але вони робили чесно. Я вам зараз це легко доведу. Дивіться, оце сучасні ці Болховцьово, Шмигальово, Зеленьово, говнососи, іначе їх не назву. Оце культура така лісників. Бачите, одні бур'яни. Одні бур'яни, сразу говорю, там схожість десять процентів, а може і п'ять процентів. Вон, бачите, це, це вони поставили стовпчик, що вони тут щось садили. Стовпчик на, на п'ятнадцять сантиметрів закопали. Не хочу його трогати, я вже підходжу до, не підходжу до нього, це півтора метра стою. Так, а це от е, культури, от попереду культури, е, по факту українських лісників. Я сюди приїхав, це до мене було посаджено. По факту українських, тут, тут всі українці були. Ну, там місцеві молдавани, там хто-то болгари. От, е- керував в, в області, напевно, російський, росіянин. Ну, фамілія в нього була руська. Золотарьов, чи хто він там, чорт я знає. От, ну от, я приїхав в вісімдесят третьому році, це був маленький ліс такий, там, по шию трохи більше. Пройшло сорок років. Ну, я вам скажу, тут умови важкі. І тут були засухи страшні, і це низ. Це от саме гірший кусок. Тут якесь таке місце поляна. Далі я покажу, далі він гарний. Але це прекрасний ліс. Дивіться, як люди вирощували. Дивіться. Схожість тут дев'яносто процентів. Тут, тут які породи тут? Е, в'яз, акація, глідічія, дуба багато. От, е, алича, яблуня. Чого тут тільки немає? Тут шість-вісім е, рослин, набор такий. Не так, як зараз садять, одна-дві, а шість-вісім. Тут і ягоди різні. От, і шипшина, і жимолость, і свідіна, і бірючина. От. Все тут є. Вон там от величенькі дуби. Зараз я вам покажу більше дуби. Оце, от, дивіться, радянський лісник. Український радянський лісник. Бачите? І подивіться на те говно. То український чистий, незалежний лісник. Повне гівно, я вам скажу. Повне, повніше. Оце Бачите, оце той самий ліс, продовження. Оце, дивіться, ці рукожопі українські лісники повирізали великі масиви лісу, поробили пустки. Ну так, вируби, да? І вони не можуть їх засел... е- озеленити. По п'ять, по десять разів садять там, е- корчують, ну не можуть. Все воно таке поруби ті стоять. І для того, щоб показати, що вони щось можуть, що щось садити, то вони розорюють степи. Бачите, степ розорали. Це, це не ліс, це степ. Е- і е, намагаються садити тут. Тут, тут так от, чесно говоря, ото далі перший ліс, я бачив, який у них, е, скажімо так, получився в перший раз, може, за двадцять років. І то там фрагментарно, і це тільки перший рік. Далі він пропаде в силу різних причин, але от, бачите, от, трошки там щось вийшло. І то завдяки акації, яка заборонена. Якби вони не садили ту акацію, то там нічого і не було б. А, тепер дивимося. А от, а от ми рівняємо е, радянський ліс. Оце той самий масив радянського лісу, радянської ери. Бачите, який тут ліс. Йому, дай Бог, п'ятдесят років цьому лісу. На півдні, в голому степу. От, він виріс. Дивіться, які дуби тут повиростали. От дуб тридцять сантиметрів. Це ліс, я вам скажу. Це ліс, тут є гриби, тут, е, тут все, тут просто такі схеми цікаві. Тут схема, наприклад, дуб, глідічія помішана. Ну, тоді таких порід тут не знали. От, е, е, ця, як її, алича. Алича, бачу, в'яз тут місцями. Аморфа. Тут взагалі от, в цьому масиві тут десять порід, чи як мінімум, як мінімум посаджено. І все, я вам скажу, прийнялося, все. Все прийнялося, все. Оце така радянська культура. п'ятдесят років, дуб. Бачите, тут е, зона от в цьому місці не найкраща. Не, най, не то, що не найкраща, тут нижче, нижче середньої, тут погана. От місцина у цьому мало, але от дивіться, який ліс. Там напроти дві, два масива глідічі теж прекрасні. Ті, ті набагато краще. Глідічія тут набагато краще росте. Але і дуби, дивіться, які дуби тут. Мабуть, вже й до сорока сантиметрів є дуби. Оцей дубок на пеньку не менше сорока сантиметрів.
Навіть і не зрозуміло. Значить, глідічі вони ростуть вертикальніше, скажімо так, вони витягуються. А дуби такі крислаті тут. Ну, це такі умови, південь. Бачите, отам глідічі, вони тянуться вверх, але їх щось чи попалило, чи пожувало, бо чи то вже друга генерація, може тут рубали, я не знаю. Глідічі є висоту до, мабуть, дванадцяти метрів, не менше. п'ятдесят років. Дуби до десяти метрів, не більше. От, це радянський ліс. Радянський, комуністичний. Ну, на незалежний і вести не буду, бо там повна жопа. Незалежний ліс – це фікція. Це злодійство, викачування грошей, чисте воровство. Так, от дивіться. Радянський ліс. Супер. Ну, там я вам показував. Ото лісова культура далі, оті бур'яни. То український ліс. Вишива, вишиванщики садили. <laughs> Титульні рукожопи. Там взагалі пародія, там ужас. Тільки гроші вкрали та й все. Роздерибанили. А це от цей ліс, оцей спереді. Посадила природа. Так. Це посадила природа. Це сам ліс виріс. Бачите, сам ліс росте набагато краще, ніж з допомогою титульних рукожопів. Який не який, а він росте. Е, ну, я вам скажу, це ж стихія, що то раніше, що то пізніше. Але якщо дивитися з точки зору інвазії, хоча я не вважаю, що це взагалі таке поняття є в рослинному світі, дерев, то тут головна інвазія – це місцевий в'яз. В'яз найкраще пристосувався до переміщення. Акації тут взагалі немає, лідічі я взагалі не бачу. От. В'яз, шипшина, маслина. Ну це дуже рідко, я вам скажу. Це буквально два дерева тут. Що це ще? Той же в'яз. А, ясен, щось таке. Бачите, що? Що таке інвазія?